Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 7 листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Як захистити себе і трудовий колектив від утисків керівництва, розповів виконувач обов'язків прокурора Чернівецької області Олександр Іванюк. Сезон спалювання опалого листя розпочався. Яку шкоду це несе? У Чернівецькій області формують бойову роту. Після історії з люстрацією головного лікаря госпіталю ветеранів Другої світової війни Манолієм Мігайчуком та численними порушеннями трудового законодавства виникає закономірне питання: як людина може себе захистити, якщо її права утискають? Раніше прокуратура була крайньою інстанцією. Тепер же, згідно із змінами в законодавстві, її повноваження в сьогоднішньому обсязі триватимуть тільки півроку. Як захистити себе і трудовий колектив від утисків керівництва, розповів виконувач обов'язків прокурора Чернівецької області Олександр Іванюк.
Вже за півроку українська прокуратура позбавиться радянського способу роботи, тобто функції загального нагляду та досудового слідства. Тут реагуватимуть на індивідуальні звернення громадян, а державні структури зітхнуть з полегшенням. Більше ніяких перевірок.
Глобальних перевірок ми не зможемо проводити, і ми не зможемо давати оцінку фактам бездіяльності. Єдине, що ми зможемо інформувати і захищати інтереси конкретних громадян.
Вже зараз обласна прокуратура почала готувати платформу для організації допомоги громадянам. Так, на їхньому сайті є перелік органів виконавчої влади та обласних органів контролю, де кожній конкретній організації буде присвячена певна сторінка з роз'ясненнями, що зобов'язана робити та чи інша організація, з яких питань до неї можна звертатися і яких дій вимагати.
Приклад, який показали громадські організації, приклад самоорганізації і приклад впевненого, наполегливого захисту своїх порушених прав, він повинен братися суспільством на озброєння.
Наразі проект перебуває в стані розробки, поки що тут тільки перелік організацій та їхніх функцій. Трохи незабаром з'являться зразки документів та роз'яснення, яким чином їх використовувати. Олександр Іванюк розповів, що в розвинених суспільствах контролюючу функцію виконують саме громадські об'єднання та активісти. Яскравим прикладом цього стала ситуація з перевірками, які показали дієвий результат саме завдяки щільній співпраці громадської організації та органів влади.
Якраз тут і є сила громадського суспільства, і от громадські організації в даному випадку ветеранів-афганців, вони довели, що сила громадського суспільства насправді, можливо, є більш потужною, ніж опір будь-яких бюрократичних там владних установ.
У госпіталі ветеранів Другої світової війни перевірки ще тривають. Проміжні результати вже показали численні порушення трудового та бюджетного кодексів. Але ця перевірка стала можливою тільки завдяки наполегливості пацієнтів цього закладу – афганців. Для них ця справа не просто честі, а й власного життя, яке підтримують в установі. Як то кажуть, життя потопельника – справа рук самого потопельника. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сезон спалювання опалого листя розпочався. Відтак відділ благоустрою, санітарії та екології Першотравневої районної ради разом із журналістами телерадіокомпанії «Чернівці» провели рейд, метою якого є виявлення випадків шкоди довкіллю внаслідок спалювання сухого листя. Яку шкоду це несе та як правильно обходитися із ним? Дивіться далі в сюжеті.
Стовпи густого диму, що стоять над будинками, та їдкий запах свідчать про те, що десь неподалік спалюють опале листя. Більшість людей не знають про шкідливість своїх дій або їм просто байдуже. З появою біля подвір'я, де був зафіксований вогонь, з'являються працівники екологічного відділу.
Дерево палю, ріща.
Річ, це заборонено робити в місті.
Після чого екологи розповідають городянам про заборону та шкідливість розпалювання таких вогнищ. Господарі одразу ж беруться їх гасити.
Це несе в першу чергу шкоду для тої людини, яка спалює, знаходиться в безпосередній близькості до вогня, а також в процесі горіння виділяються шкідливі сполуки хімічні, це вуглекислий газ, важкі метали і інші канцерогенні сполуки, що призводять до таких захворювань, як онкозахворювання.
Під час рейду на порушників не складався протокол, всім було винесено усне попередження. Нагадаємо, що штраф за розпалювання сухого листя та іншого шкідливого сміття складає від 340 до 1360 гривень. Для юридичних осіб ця сума є вищою – від 850 до 1700 гривень. Також начальник відділу з питань екології дав пораду, як боротися з опалим листям, не завдаючи шкоди довкіллю.
Вихід з положення для мешканців приватного сектора: на городах робити компостні ями глибиною до метра, шириною 1,5 метра і робити пошарове укладання листя з землею і через 6-8 місяців використовувати в якості компосту, добрива.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій області формують бойову роту. Вона буде частиною львівського батальйону, який невдовзі приступить до виконання бойових завдань. Про те, що саме потрібно нашим добровольцям, дізнавалася Надія Величко.
В 333-му кабінеті в облраді почали приносити допомогу ще під час окупації Криму. Сюди ж зносять допомогу військовим у зону АТО. А тепер тут приймають і добровольців, які хочуть стати до лав захисників вітчизни. Сергій звернувся сюди після того, як отримав відмову у військкоматі. Прикордонник, який вийшов на пенсію, він сподівається ще не раз прислужитися батьківщині.
Просто я сам з сім'ї військовослужбовців. Все життя провів з татом. Так що для мене це не перший раз. Ну, як, не те, що не перший раз, а можу щось зробити.
Сергій розповідає, для того, щоб захищати батьківщину, найголовніше – бажання. Трохи йому довелося посперечатися з лікарями при проходженні медичної комісії, але це вже позаду. Командир майбутньої роти Іван Храпко з ним погоджується. Вік і стан здоров'я – не головне.
У нас є багато людей, які зголосились разом усі виступити на захист нашої держави, цілісності нашої держави, на захист нашої області, неньки Буковини, будемо так казати, які не байдужі до те, що зараз твориться на нашій східній території України.
Наразі вже близько 40 добровольців зараховані до роти «Буковина». Оскільки підрозділ буде частиною батальйону «Львів» і перебуватиме на балансі МВС, бійців забезпечать усім необхідним.
Люди можуть приносити з собою тільки те, що вони самі побажали. Нас формою нас забезпечують, бронежилетами, касками нас забезпечують.
Про тренування, виконання бойових завдань та якими саме вони будуть, Іван Храпко не розповідає. Натомість він розказує добровольцям про власний досвід, адже від початку антитерористичної операції постійно був на лінії фронту у складі батальйону «Чернігів». Зустрічав там багато буковинських хлопців. Вони, як і він, ставили собі запитання, чому в області ніхто так і не зорганізував добровольчий батальйон? Невже усі справжні чоловіки поїхали на заробітки?
Там на сході це людські жертви. І треба не тільки, щоб допомагали волонтери, там добровільні пожертвування і все остальне, але й государство теж. Так само і бронетехнікою, оружием, і обезпеченням. Це саме найважливе.
Охочі записатися в добровольчий батальйон «Буковина» можуть звернутися у штаб, який знаходиться в приміщенні облдержадміністрації на другому поверсі у 333-му кабінеті. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Психологи управління ДСНС постійно піклуються про вимушених переселенців, яких на сьогоднішній день у Чернівецькій області проживає 1706 осіб. Фахівці психологічної служби управління ДСНС у Чернівецькій області продовжують надавати переселенцям психологічну допомогу. Таким чином, допомагаючи людям пристосуватися до нових умов життя. 6 листопада психологи ДСНС мали змогу відвідати Чернівецький військово-спортивний ліцей-інтернат, де поспілкувалися із 7 дітьми переселенців зі Сходу. Також провели зустріч із сім'ями переселенців, які приїхали з міста Краматорськ Донецької області, проживають в Заставнівському районі.
Основною проблемою, з якою стикаються переселенці, є страх за життя своїх рідних та близьких, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. З цією метою потрібно проводити заходи адаптаційного характеру, що допоможуть їм пристосуватися до нових умов соціального середовища. Люди, вони відірвані від свого рідного дому, від своїх близьких, рідних, вони знаходяться в розгубленості. Наше основне завдання – зробити все для того, щоб вони почували себе тут комфортно.
З нагоди святкування Дня української писемності та мови науковці, інтелігенція, духовенство та місцева влада зібралися біля пам'ятної стели літописцям Русі України, подвижникам українського письменства. Нагадаємо, День української письменності та мови було започатковано 9 листопада 1997 року тодішнім президентом Леонідом Кучмою та відзначається в цей день щорічно.
Вшанувати День мови, якою твориться наша історія, звичаї та культура, прийшли небайдужі представники населення міста. Люди переконані, що у теперішній час мова та писемність відіграє значну роль у становленні нашої держави.
Нинішні свята державної писемності української мови, звичайно, відрізняються значною мірою. Найперше тим, що Україна виборює тепер справжній суверенітет. У даному разі тільки поки що формується наша державність. І тим більше в таких складних умовах.
Про важливість рідної мови у сучасному суспільстві, яке є свідком тих подій, що відбуваються в країні, наголошують і працівники сфери освіти.
Якщо людина не зростає в рідній мові, вона багато що втрачає в своєму інтелектуальному і моральному розвитку. Тому в кожного мова своя рідна, але є така місія, яка може виконати тільки та мова, яка є такою, що тут була споконвіку.
Щоб відзначити цей день, всі небайдужі представники міської громади зібралися біля стели літописцям Русі України, подвижникам українського писемництва, де представники духовенства відслужили молебень в пам'ять тих, хто відстоював та боровся за існування української мови.
На початку було слово, дав мені його Всевишній, а із слів з'явилась мова, з мови народились вірші. На початку грали дзвони, рясно музика лилася. Зачерпнув я у долоні, і мені співало щастя. Оте щастя – це є наша мова, а мова – це є думка, а думка – це є душа.
Думкою щодо святкування цього дня поділилася і молодь, що була присутня на заході.
Думаю, що так, тому що це завжди, ну, Це кожного року є потрібно, і потрібно це пам'ятати, потрібно пам'ятати всіх письменників.
Я думаю, що потрібно, тому що зараз пишуться дуже багато віршів. Раніше писали дуже багато віршів, ми їх вивчаємо. Вони є дуже давніми, написані українською мовою. Де як там вчені довели, що мова була як 7 тисяч років, тому як люди спілкувалися. Думаю, що потрібно вшановувати нашу рідну мову.
Кожна людина повинна пам'ятати, ну, про свою мову, вона повинна зберігати ну, якби чистоту її, не забруднювати суржиками, діалектами. Українська мова для кожного в душі, вона єдина, рідна, і тому це право людини святкувати.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Увіковічнити імена та досягнення просвітян Буковини вирішили представники товариства «Просвіта», видавши книгу під назвою «Просвітяни Буковини. Будівники України». Презентували книгу у стінах Народного дому. Її появу також приурочили до святкування Дня української мови та писемності, адже до книги увійшли імена відомих літературних діячів Буковини, які творили рідною для них українською мовою.
Ми вирішили в цьому ювілейному році випустити таку збірочку, яка вмістила кращих просвітян Буковини. Кращі просвітяни Буковини центральним правлінням нагороджуються медаллю будівничий України. І ось з 2001 року, починаючи з 2001 року, почалося нагородження цією медаллю, і ми усіх наших нагороджених вмістили у цій збірочці. Коротенька довідка про наших просвітян, про тих просвітян, про яких тут згадується. Тобто війшло сюди 38 чоловік.
9 листопада працівники культури та майстри народного мистецтва традиційно відзначатимуть своє професійне свято. Кращих на Буковині людей цієї професії сьогодні нагородили грамотами та переглядом святкового концерту в Центральному палаці культури.
Урочисті слова привітань, які лунали зі сцени Центрального палацу культури Чернівців, не були шаблонними та звичайними. Чиновники не лише вітали працівників культури, але й нагадували їм про те, що в країні війна, і саме вони повинні підтримувати патріотичний дух населення, народжувати віру в перемогу та патріотизм. Не можна применшувати і нашого духовного доробку на тлі світової культури, наголошували вони.
І коли кажуть, що в Європі нас не чекають, от, бо нам нема з чим йти до Європи, я тут категорично не згоден. Можливо, ми не відповідаємо тим стандартам європейським, які в промисловості є. Не маємо тих великих досягнень, хоча ми маємо великі досягнення в науці, але наша духовна спадщина, нематеріальна, скажімо так, це те, чого в Європі, вибачте, якщо і є, то не на такому рівні. Оцей багаж, з цим багажем нас в Європі чекають.
І велика, скажімо, проблема, яка може виникнути на шляху до Європи, щоб ми оцей багаж свій духовний по дорозі в Європу не розгубили.
25,5 мільйонів гривень – річний бюджет міського управління культури. Основне фінансування йде на заробітну платню, комунальні послуги та частково організацію заходів. Чимало колективів є аматорськими, але рівню їхньої професійності та завзятості можуть позаздрити професійні співаки. Особливо приємно, коли старше покоління передає свій досвід прийдешньому.
Я, наприклад, перед молоддю виступав у січні місяці, коли там і сольні співав, і ті повстанські, і стрілецькі, всякі пісні перед молоддю, і вони так аплодували, то були студенти. І вони в кінці ще запросили, що каже, а разом з нами можете заспівати гімн? Кажу, будь ласка.
Грамотами та почесними відзнаками вітали не лише співаків та танцюристів. По належному була оцінена також робота бібліотекарів, викладачів музичних закладів, активістів мистецького училища. Адже саме вони стоять у витоків формування того прошарку населення, яке називають культурна інтелігенція. Що ж до працівників вокально-естрадних жанрів, їхня робота також була оцінена по належному.
Він завжди бачить картинку. Він бачить ту гарну, красиву картинку, яку ви даєте. Але тільки ви, професіонали, ви знаєте, що для того, щоб зробити цю картинку, треба працювати. Для того, щоб гарно подивитися такі танці, які сьогодні ми бачили, кожен з вас розуміє, що треба прикласти величезний шмат роботи. Це мають бути репетиції, це має бути тренування, це треба тримати себе в формі, це треба працювати, працювати і працювати для того, щоб вийти на сцену і показати клас. Клас на протязі 2-3 хвилин.
Вітали також і працівників телебачення та радіомовлення, адже саме вони несуть культуру вдячним глядачам та слухачам. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.